Всім привіт! Це проєкт «Спостережний пост». Я Мар'яна Черкасець. І сьогодні ми поговоримо про можновладців, які, незважаючи на війну, продовжують витрачати бюджетні мільйони на свої потреби. Як ви, напевно, чули, останнім часом у різних містах України спалахують скандали навколо витрат місцевих чиновників. То в Києві купляють барабани для укриттів, то перекладають бруківку, то у Житомирі ремонтують стадіони за скажені гроші. То у Луцьку мерія купляє квітів на мільйони. І це в той час, коли українці заощаджують і жертвують буквально останні гривні на потреби наших воїнів на передовій. Але коли київська чи житомирська мерія витрачають мільйони на ремонт дороги чи стадіону, то ці витрати чиновники бодай якось намагаються виправдати тим, що життя триває. І незважаючи на війну, мовляв, містам потрібен благоустрій. А як можна пояснити шалені витрати тих міст, де зараз немає української влади, тих міст, які захопили та знищили російські окупанти, але виявляється, у них досі залишились органи влади. І міські ради цих зруйнованих досі мають свої бюджети, і виявляється, вони їх активно витрачають. Наприклад, Маріуполь. Його мер разом з депутатами виїхали з міста перед тим, як його оточили російські війська. У блокованому Маріуполі залишилось чимало мешканців та його оборонці. Маріуполь і, зокрема, Азовсталь стали символами незламності і героїзму українців. І здавалося б, поки місто під окупацією, про яку діяльність мерії можна говорити? Але ні, виявляється, міський голова Маріуполя Вадим Бойченко та чиновники мерії, які вчасно залишили місто, зараз живуть у інших регіонах, отримують непогану зарплатню і ще й мають чималий бюджет. Цей бюджет складає майже 1,5 мільярда гривень. Гроші Маріупольська мерія отримає з державного бюджету як субвенцію на підтримку місцевого самоврядування. Ну а мер Маріуполя разом з підлеглими, виявляється, дуже тяжко працюють. Пан Бойченко каже, що працівники Маріупольської мерії, які виїхали в інші міста України, сьогодні піклуються про своїх земляків-переселенців, допомагаючи їм їжею, одягом, інколи роботою і житлом. За кошти державного бюджету та зарубіжних донорів, ясна річ. При цьому міський голова Маріуполя разом з чиновниками не забувають і про себе. На сайті міської ради одне з рішень про збільшення працівникам мерії зарплати удвічі, а самому меру Бойченку у 1,5 рази за підвищену інтенсивність праці, як йдеться в рішенні виконкому Маріупольської міської ради. Крім того, як виявляється, мер Маріуполя працює не лише тяжко, а ще й у дуже небезпечних умовах. І хоча, судячи з його сторінки у соціальних мережах, він то відкриває концерти, то бере участь у круглих столах, то їздить у відрядження по закордонах. Це виявляється не лише виснажлива, а ще й дуже небезпечна робота.
Бо кілька місяців тому маріупольська мерія закупила на 3 мільйони гривень послуг охорони. Адже хоч мер Маріуполя дуже далеко від району бойових дій, у нього може бути дуже багато ворогів. І його треба охороняти. І в цьому є сенс, адже майже в той самий час, як свідчить портал державних закупівель, мерія Маріуполя також провела тендер на закупівлю дитячих курток на понад 4 мільйони гривень. Втім, у підсумку виявилось, що ніякого змагання на тендері не було, оскільки два постачальника пов'язані між собою і зареєстровані за однією і тією ж адресою. А серед тих переселенців, які таки отримали ці куртки для своїх дітей, чимало виявилися незадоволеними якістю курток та зауважили, що вони просто не підходять дітям за розмірами. Не дивно, що тепер меру Бойченко, очевидно, потрібна охорона, аби берегтися від незадоволених маріупольців. Втім, така історія не лише у Маріуполі. Місто Сєвєродонецьк Луганської області після важких кровопролитних боїв було окуповане росіянами минулого літа. Втім, чиновники Сєвєродонецької мерії переїхали до Дніпра, отримали бюджет і почали його активно ділити. Зокрема, як свідчить портал державних закупівель, комунальне підприємство Сєвєродонецької міської ради нещодавно замовило автодорожньої техніки на майже 40 мільйонів гривень. Зокрема, дві дорожні машини, два самоскиди і одну автоцистерну. Коли сєвєродонецьких чиновників спитали, навіщо витрачати гроші на техніку для окупованого міста і чи не краще на ці гроші купити дронів на потреби ЗСУ, чиновники мерії зверхньо відповіли, що вони не ставлять під сумнів майбутню деокупацію міста, а тому вже сьогодні до неї готуються і витрачають десятки мільйонів гривень на закупівлю дорожньої техніки. А на дрони для ЗСУ, мовляв, нехай прості люди збирають. Отже, виявляється, російські окупанти можуть зруйнувати українське місто, можуть вбити і вигнати звідти людей, а от корупцію наших чиновників вони знищити не здатні. Бо жадібність наших можновладців непереможна. І їй не страшні ані війна, ані інші випробування, ну, крім хіба що вашого розголосу. Тож поділіться цим відео, підпишіться на наш канал і будемо разом наближати перемогу над окупантами та корупціонерами. На все добре.